Цього року майже 10 тисяч студентів з України зможуть на власні очі побачити, як американці відзначають свята народження своєї країни. Дедалі більшої популярності поміж студентів зі Східної Європи набуває програма американського уряду «Працюй та подорожуй», за якою українські та інші студенти вже не перше літо приїжджають на роботу до США. Що саме в цій програмі приваблює молодь, де і як живуть і працюють студенти, розповість мій колега Андрій Годованець, який щойно повернувся з курортного міста Ocean City, що на узбережжі Атлантичного океану.
Курортне містечко Ocean City вже не перше літо приймає у себе студентів. Через економічне сповільнення, яке спостерігається останнім часом у США, кількість вакантних робочих місць по країні загалом скоротилася, тому найлегше студентам шукати роботу саме на курортах. У таких містах, власне, працюють і студентські центри, які приймають молодь на літо, поселяють і допомагають знайти роботу.
Наш центр делает до 800, до 1000 работников.
Наш центр від початку літа працевлаштував до 800, навіть до 1000 студентів. Але є і студенти, які звертаються до нас по допомогу і під час літа, наприклад, просять знайти додатковий заробіток тощо.
От 800 до 1000. Это только которые через нас проходят непосредственно. А есть студенты, которые обращаются за разной помощью во время лета.
І ми допомагаємо всім з будь-якими питаннями, незалежно від того, це студент з нашого центру чи ні.
Независимо, это наш.
Студентський центр ePoint, наприклад, дає студентам можливість недорого подзвонити до родичів, скористатися при потребі безкоштовним інтернетом чи навіть просто подивитися телевізор. А заробивши трохи грошей, вони можуть поїхати в турне Америкою, скориставшись знову ж таки послугами центру. Подорож, скажімо, на Ніагарський водоспад обійдеться йому $150, у Вашингтон – 45. Щоправда, дехто намагається побачити Америку одразу.
Приїхав спочатку до Вашингтону, бачив Білий дом, резиденцію президента США. Ну так, проїздом був у Балтіморі, теж дуже гарне місто.
Денис Трогалов працює в готелі.
Багато наших.
Загалом в курортних містечках саме готелі, парки розваг і сувенірні магазини якраз і є місцями роботи сезонних працівників. А ще ресторани, тобто робота на кухні. Як не крути, а безкоштовний обід чи навіть вечеря з такою працею гарантовані. Загалом умови і вид робіт обговорюються з роботодавцем заздалегідь, тому кожен студент, приїжджаючи в США по програмі, вже знає, де він працюватиме і що саме буде робити. У роботодавців ж єдина вимога, щоб працівник мав мінімальний рівень знання мови. Анастасія Макаревська за фахом філолог. У Ocean City працює у ресторані вже друге літо поспіль.
Тому що тут весело, тут ми можемо працювати і знайомитися з різними студентами з різних країн, маса вражень.
Роман Кириленко у Сполучені Штати приїхав лише 3 дні тому і вже розповідає, наскільки йому подобається привітність місцевих жителів.
Оце приїхав пізно, мене ніхто не зустрів. До мене в аеропорту підійшов чоловік, запропонував переночувати і жодної копійки за це не взяв. А потім ще й допоміг добратися туди, куди мені було потрібно.
Цей випадок Романа зворушив, як сам зізнається, на таку гостинність він не сподівався.
Загалом багатьох студентів переповнюють емоції. Ще б пак, адже дуже часто працювати випадає прямо на березі океану. Свіже повітря, приємний прохолодний вітерець і привітні туристи. О 5-й по обіді робочий день закінчується, і студенти мають вдосталь часу, аби позасмагати на сонці або ж просто почитати улюблену книгу. І так день за днем. Загалом літо для них проходить не лише приємно, але й корисно.
Ми ж вчителі англійської мови, тому це досить велике значення мало для нас приїхати в Америку, поспілкуватися на англійській мові, вивчити різні діалекти там.
Да. Так, тому що ми вивчаємо офіційну, да, британську офіційну, так.
Британський. Ми вивчаємо британський варіант, тому для нас це дуже було важливо.
Умови проживання студентів не у усіх однакові. Аби знайти пристойне житло, краще приїжджати одним з перших, тобто наприкінці весни. Тоді ось такий затишний і чистий будинок з виглядом на затоку можна орендувати за $350 на місяць з однієї особи, що вважається досить невисокою ціною. Студенти, які вже приїжджали у Сполучені Штати за програмою Work and Travel раніше, зазвичай повертаються сюди знову. Наприклад, у цьому ресторані деякі з них працюють 2, а то й 3 літа поспіль, і роботодавець їх роботою задоволений цілком.
Ever since I've been here, we've had a lot of students come over on the J-1 visa.
Відколи я тут працюю, до нас приїжджало багато студентів як з України, так і з інших країн.
They've done a great job for us, especially the Russians and everybody from the Ukraine and Poland.
Загалом щоліта ми приймаємо до 45 людей. І, відверто кажучи, я навіть не уявляю, як би ми без них справлялися.
We haven't really had anybody that's come over and done a bad job for us.
Ми справді вдячні, що існує така програма, і ми щороку чекаємо нових студентів.
We look forward to them coming over every year. They usually come for about 4 months.
Попри те, що студентам дуже подобається щоліта жити і працювати у США, залишитися тут назавжди бажає далеко не кожен. Чимало українців зізнаються, що у Сполучені Штати вони хотіли б приїжджати час від часу, а не назавжди.
Повернутися знову так, лишитися ні.
А повернутися знову, да. <laughs> Це ні.
Ukraine forever.
Да, forever. Ми любимо нашу батьківщину.
Андрій Годованець, Голос Америки.